Добрий день. В'їжджаємо зараз в село Обуховичі. Дощить трохи. Цікаве в селі те, що на в'їзді знаходиться гарне озеро для любителів порибачити. Зліва є такий ось храм. Зараз ми побачимо. Село дуже розвинуте, школа, садочки, магазини. Ось це озеро, яке полюбляють рибалки. Для того, щоб нам попасти до нашого будинку, який ми зараз їдемо оглядати, ми зразу ж після озера повертаємо направо. Мимо школи проїжджаємо. Бачите, такий тут центр у нас. Кафе, ресторани. І їдемо далі по цій вулиці, аж в кінець вулиці. Трапляємо до нашого будинку. Так, зараз ми вже їдемо в кінці вулиці і побачимо будинок, який зараз у нас виставлено на продаж. Кінець вулиці агрономічної. Потім на такому п'ятачку ми повертаємо направо і бачимо ось цей будинок. Тут недалеко, як ви бачите, ТПшка стоїть. Завжди будуть потужності в будинку, якісне світло. Так, і ось тут заїжджаємо до будинка. Так, запрошую всіх оглянути його разом зі мною. Дощ нам не перешкода. Дивіться, значить, крім будинка і обгородженої території, оцей палісадник з соснами, це теж відноситься до території будинку. Тобто купується будинок і ще ось такий от шматочок землі з красивими гарними соснами на території. Зараз ми з вами пройдемо в будинок і оглянемо його. Значить, будинок цегляний, накритий черепицею. Є колодязь. Біля колодязя, біля колодязя, значить, знаходиться ось такий ось дротик. На цьому місці знаходиться комунікаційний колодязь, куди в двір заведена централізована вода.
Лічильник там і так далі. Далі від, від цього коло, від комунікаційного колодязя от сюди проведена е, труба. Там раніше був гусак, але бабуся, яка колись жила тут, вона сказала, що їй достатньо води з колодязя і не користувалася ним. Тому хто хоче благ цивілізації, може просто розконсервувати цей кран і завести воду прямо в будинок. Тобто в будинку буде все: газ, вода, світло, по вулиці є інтернет, господарські споруди типу сарай, погріб, гараж для невеликого автомобіля, господарський двір, курку якусь посадить, качку. Якщо по цій дорозі пройтись далі, там є озеро, де рибаки можуть ловити рибу. Оглянемо господарські споруди. Сарайчик один, сарайчик другий, є трохи дров. Такий ось другий сарайчик. Такий ось третій сарайчик. Санвузол, городу шматочок. Грядочки і тут в городі є. Погріб. Кіт в нагрузку до хати. Віранда. Ось ви бачите, що є газові комунікації заведені в будинок. І ось цей палісадник теж відноситься до будинку.
Зайдемо в хату і оглянемо вже її. А зараз ми познайомимося з будинком безпосередньо середини. Значить, віранда ось така. Тут у нас холодильник. Далі тут у нас котельня, газовий котел. Теоретично, в принципі, можна поміняти його на більш сучасний. Газовий лічильник є. Йдемо далі в хату. Так, тут у нас зустрічаємо така ось кухня з справжньою піччю, яка діюча. Лежаночка, спину погріти. Тут колись літні люди телевізора дивилися, програму «Час», новини якісь. Так, проходимо далі в наступну кімнату. Є отут така плита. Так, ще одна грубка, яка опалювати буде оцю і ту кімнату. Кімната світла, чиста, гарна, сухо в будинку. Так, і заходимо ще в одну кімнату. Бачимо такий ось раритетний шкаф, шафка така раритетна, колисочня, такі ж ліжка застелені. Так, лічильник у нас знаходиться ось тут в будинку. Можете осучаснити його. Як ви бачите, по будинку проведене парове опалення. Кімнати невеликі. Підійде як заміський будинок або будинок для невеликої сім'ї зі всіма комунікаціями. Як я вже казав, в Обуховичах є школа, є фельдшерсько-акушерський пункт, є магазини, садочок. Через Обуховичі йде траса на Київ, тому виїхати доволі просто. І крім цього, якби будиночок знаходиться в такому тихому місці гарному, де поряд природа, недалеко озера, або можна на початок села піти, або по тій дорозі, яка мимо проходить цього будинка, до ще одного озера. Ціна, параметри будуть вказані в описі під відео.